Це черговий російський обстріл Лисичанська. Відео зняте Суспільним минулоріч влітку за 2 тижні до повної окупації міста. 24-річний волонтер Владислав Гуртовий перебував в Лисичанську з перших днів повномасштабного вторгнення.
Знаєте, там декілька етапів, на мій погляд, було. Перше, ще працювали магазини, це був березень. Ще можна було навіть зайти в магазин, там купити найнеобхідніше. Та на початку березня ще можливо навіть було зняти готівку. Потім обстріл посилювався, кожен день кудись влучає, і поранені були люди. І магазини почали закриватися.
Владислав каже, російські війська цілили по цивільним об'єктам.
Обстріли були постійні. Ми також декілька разів надавали самі медичну допомогу, бо було таке, що видаємо гуманітарну допомогу, починаються обстріли. Люди хто в підвал, хто в приміщення. У нас на базі школи був легкоатлетичний манеж, він знаходився у підвалі, і там у нас постійно мешкало більше, ніж 100 людей.
Так росіяни обстріляли людей, які набирали воду у криниці в Лисичанську. Тоді загинуло восьмеро людей, 20 отримали поранення. Стріляли туди, де був натовп, каже Владислав.
Було декілька великих криниць, де люди могли набрати воду, бо води не було вже з марта місяця. З марта, початок апреля вже не було води. І люди на велосипедах, там, хто на машинах, хто пішки, з баклажками йшли, набирали воду. Там от у кожному районі була своя криниця. Люди набирали воду на криниці і тупо, ну, поруч влупили, я не знаю, чи з міномета вдарили, і там, де криниця була, там, де люди набирали воду.
Чоловік розповідає, з кожним днем евакуюватися з міста ставало складніше через те, що росіяни постійно обстрілювали дорогу з Лисичанська до Бахмута.
На Білогорівці потрапили під обстріл близько метрів 70, так от щільно ложилось. Я з зеркала заднього виду бачив, що підіймається воронка.
3 липня російські війська взяли під контроль Золотарівку та штурмували Верхньокам'янку. Українські захисники були вимушені залишити Лисичанськ задля збереження особового складу. За даними тодішнього очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая, ЗСУ вдалося вийти з Лисичанська без втрат. Захисники відійшли на більш укріплені позиції. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.